Піниться от таке от.
Угу.
Кокосове сто вісімдесят, це сімсот. А шість плюс вісім буде чотирнадцять, це вісімсот сорок.
чотирнадцять.
Господи. Це...
А дорогі, до речі, ці ж ви замовляєте самі ці масла?
Ці масла, ну, досить дорогі. Так. Просто їх цього, крім них треба дуже багато. Їх треба, їх треба різних багато.
Угу.
Вот.
А це?
А це оливкова олія.
Угу.
Так, двісті сорок я обнулю.
Її треба для чого?
Розплавляться.
А, дуже цікаво.
Просто що я настільки зараз не зробила толком рецепт, що це просто довго буде, якщо це все буде, що не знаю, як воно вийде розмішати, чи воно омилиться, ну не омилиться так зразу.
Угу.
Я зараз всиплю той лук весь. Я зараз.
Це скільки воно вже стояло?
Це воно у мене, воно ще тепле, це зранку.
Угу.
Ого, то воно досить довго остигає.
Воно дуже довго, воно майже сутку буде в цьому. І можна, можна попробувати один зрізати, якщо воно дуже смажиться.
А ви шампуні не пробували? Не
Шампунь я тільки пробую. Я тільки починаю, я собі вже зробила якийсь такий, не вийшов вже бальзам для волосся, але шампунь я тільки-тільки починаю.
Ну там без цієї хімії, да?
Без хімії, ні.
О.
Шампуні мають на увазі без лаурилсульфата.